Військовий шпиталь чи не щодня приймає поранених із зони АТО. Медичний заклад завжди заповнений. Лише за останні кілька діб привезли десятки травмованих. У переважної більшості складні осколкові поранення м'яких тканин. Аби ефективно їх лікувати, госпіталю зараз необхідний електронно-оптичний перетворювач. Усе інше – медикаменти, кров, переконують лікарі, є. Про потреби військового госпіталю та стан здоров'я поранених дізнавалась Юлія Крива.
На лавах біля військового госпіталю чимало молодих хлопців зі складними пораненнями кінцівок. Утім, ніхто не скаржиться, дехто якнайшвидше рветься повернутися до бойових товаришів. Серед таких Микола, командир розвідувального взводу. У госпіталі його навідує дружина. Вона єдина з усієї родини знає, Микола воює у зоні АТО. Під час важкого бою неподалік Донецька, у результаті якого підрозділ чоловіка завдав противникам значних втрат, його поранили.
Наша была цель их сооружение, то, что они укрепления разбить. Мы их разбили и отошли обратно на базу.
Нога Миколи заживатиме поступово, утім чоловіку не сидиться у госпіталі, поспішає назад наближати перемогу.
Я думаю, что по Донецку я еще парадом пройдусь. Как только заживет, обязательно вернусь обратно. Нужно доделать все до конца.
Слабодухих серед бійців у військовому госпіталі, кажуть медики, не буває. З тими, кому необхідна моральна підтримка, тут з першого дня працюють психологи. Отже, хлопці одужують досить швидко. З госпіталю для проходження подальшого лікування при нагоді відправляються до військово-медичних клінічних центрів. За останні кілька днів госпіталь знову прийняв кілька десятків поранених. Були серед них і тяжкі. Утім, зараз життю жодного з них нічого не загрожує.
Было ранение брюшной полости, вот, была скелетная травма, ранение скелетная травма, требующее наложения аппаратов внешней фиксации, собственно, стабилизации.
Медики не приховують, аби впоратися із такою кількістю поранених, змушені працювати без вихідних по кілька діб. Утім, результатом задоволені, аби рятувати хлопців, переконують, зараз є усі необхідні медикаменти. А від учора, завдяки втручанню обладміністрації, навіть кров для переливання їм надають безкоштовно. Раніше її купували у станції переливання. Зараз, переконують лікарі, крові достатньо.
В мирное время платили во всех госпиталях. Вот. А сейчас практически во всех госпиталях вопрос решается администрациями о том, чтобы кровь для раненых была бесплатной.
Єдине, кажуть медики, що зараз дуже необхідне госпіталю – електронно-оптичний перетворювач, що допоміг би виявляти у тілі поранених осколки та кулі, адже кількість саме осколкових поранень м'яких тканин у військових дуже значна.
Проблема вот у нас есть с аппаратурой. Вот. Нам очень необходим есть такой электронно-оптический преобразователь, рентген-диагностика. Для чего он нужен? Он нужен для того, что если есть осколок, Пуля, особенно в местах, которые очень близко подходят к нервно-сосудистым пучкам, чтобы найти его и спокойно мы видим, где он находится, и спокойно его достать, чтобы не повредить ни сосуды, ни нервы.
Аби рятувати життя та здоров'я військових, результативніше необхідне обладнання вартістю близько 200 тисяч гривень. Утім, що це за сума у порівнянні з вартістю людського життя? Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.